Привіт! Сьогодні я знову ж таки вже знаходжуся в лісі і знову ж таки біля першої знахідки. Сьогодні ми пішли трошечки в інші місця. І тут підберезники йдуть повним ходом, а окрім того, ще й білі вже такі назбирав. Ну, як назбирав? Поки що перша знахідка. Зараз іду буду ще дивитися. Якраз тут можуть бути всякі гриби. І білі, і підберезники, і підосичники. І потрібно було відійти лише на декілька метрів. О, біля нього ще один, подивіться. Один білий гриб. О, третій, друзі. Подивіться, один, два і три. Маємо три штуки білих грибів. Зараз дивлюся ще, вони тут під листям криються. Ось. Так їх листя вигрібати. І опа, маємо ще один, бачите? Ну, цей менш. О, ще й червивий. Ні, цього, значить, ми не беремо. Ось, подивіться на ось ці три грибочки. Зараз ідемо ще дивитися. Там ми знайшли одного гриба, ну, трьох. І зразу кошик ось стільки один грибочків, біля них ще й, о, три зразу. Подивіться, які у мене є знахідки. Ось там три, тут один. Біля нього ще є один. І бо вони такі файні. Йой. Прикрию. Ось подивіться. Таких от декілька грибочків. Так, а ну здалека бачу. То білий, не білий, напевно, то білий. Так, ой, чекайте. Зараз впаду. О, під палицею ще один тупо по дорозі росте. Подивіться. О, біля нього ще один. Чекайте. Так. Тут був один якийсь. Подивіться. Нормально підійти до того не можу. А по дорозі ще є. Так. Ну що ж, дивимося. А ще один. Подивіться. О, там ще є два. Тут декілька штук. І йду до наступної пари. Подивіться, один грибочок, біля нього другий. Ай, ще би так, щоб в руки мені влізлося. Один і другий. О, бляха, там є ще два. Так, цих два беру. Ой, тобто чотири вже.
Головне не забути це місце. І йду зараз класти у кошик. Тут ще якось, напевно, збили. Ну, нічого, то тільки один збитий. Ну що ж, як ви можете бачити, там є кошик. А біля кошика, як я сюди потрапив, ну, я тільки що ж тут бачив грибочка, я його зірвав. І маю ще два. Подивіться. А я йду всю мою кучу вам покажу, якщо ще б щось по дорозі знайти. Може, ще щось навіть і знайду. Так. Ось так ще піти, тут такий горб, дивіться. Вроді більше не бачу. Ну і ось маємо стільки один грибочків. Сів на палицю, вона мені по голові дала. Так. Один, два, такий третій, подивіться. Четвертий, п'ятий, шостий, цікавий, сьомий, восьмий, дев'ятий і 10-й. Тут біля цього ще є два десь там. Ну, враховуйте, що 10 або навіть уже і 12 грибочків. Дивимося далі. Подивіться. Ще два, подивіться. Зараз буду рахувати. Один. Хо-хо-хо. Тут ще під патиком. Йой! Ай! Якось до нього так добратися, щоб не поламати. Є. Дивіться. Один, два. Далі. Три. Скільки їх тут? Чотири. Так. О, п'ять зразу є. Так. Подивіться, вже маємо 5 штук. Ми ще тут нормально не подивилися. Далі йдемо. О, там же далі йдуть. Опа. Ще є. Зразу сім. Подивіться. Вісім. Дев'ять. Далі дивимося. О, 10, 11 зараз, напевно, буде. Так. О, є. Ну що ж, подивіться. Ще є. Вирвався якось так погано. Тут ще є. Так. Ну що ж, дивимося ще. Зараз вам покажу всю знахідку. Чекайте, що якось не впасти тут. Це називається трошечки від кошика відійшов. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Знову 10. А я ще нормально місце не обдивився. Тому шукаємо далі. Я в ліс по сусідству, ось також взяв ще собі пакетик один теж збираю. Маємо, дивіться, два вже тут підняв. І як почалося. О, там далі ще один бачу. Подивіться, один. Мені здається, ліс мене не відпустить, я зараз заблудюся. Подивіться.
Один. Так, тут бачу, другий є. Так, далі ще є один. Ну, на іншій вже стороні, подивіться, який. Так, біля нього нема. Нема, вроді. То йду донизу. Там я побачу ще одного. Тут уже стільки людей, а в цьому лісі, напевно, нікого й не було. Так. Ой, яка там шапочка. Подивіться. Так, дивимося. Білий. Значить, забираємо. Бо він файний. Так. Зараз ще подивлюся. Я зараз таким чином гриби мене будуть водити туди-сюди. Я пакет з грибами залишу десь. Так, вроді більше немає. Немає. Значить, йдемо далі. Ну що ж, йдемо так по дорозі, там хащі. І в цих хащах чисто дивіться, один, а тут трошечки далі. Далі бачу. Йой, так через них треба пройти ще одного. Ось. Ой, я аж на коліна присів. Ну, подивився я в інтернеті, як правильно, ну, розвішувати, або що треба робити з червивими грибами. Ось треба ось таку от шапочку вісити на гіляки, щоб звідси пішли спори і посіяли ще. Ось бачите? Ось тут, ось тут. Ну, я зараз чищу гриби, у нас там їх було дуже багато червивих. І йдемо далі шукати. Ну, грибний улов сьогодні такий непоганий. Ні, ну ви подивіться. Чисто це мій пакет. Я вже всім відсипаю. А воно мені далі попадається. Тут о, серед ожини такі колючки. Кожен день маю якусь скалку. Дивіться. Але це файний гриб. Що, тріск? Ну, я надіюся. Ну, чисто кожних 5 метрів гриб. І так сьогодні по всьому лісі. Що ж, і ось настав кінець нашому грибному походу. Нас було четверо у лісі. Ну і результат ви зараз можете самі бачити. Ось такі от три кульки і ще кошик грибів. Ось. Ну, такого я ще не очікував, бо за все моє життя такої кількості грибів я не бачив. Тож підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Всім до побачення!